Привіт, друзі! Сьогодні у нас двадцять дев'яте липня. Нарешті настав час збирати перший врожай балконних томатів. Я посіяв насіння ще на початку березня і тільки на кінець липня нарешті томати дозріли. Звичайно, можна було б і швидше досягти результату, застосовуючи більше хімії, різних прийомів, кліматизації, теплиць, але в мене вони росли, звичайно, на балконі. Із таких пришвидшених прийомів я застосовував тільки удобрення, хоча назвати його пришвидшеним це неправильно, бо, в принципі, удобрення застосовують всі. Я застосовував мінеральне удобрення, купив його спеціально для томатів, хороше удобрювання. Воно, до речі, рекомендувалось до субстрату з чорнозему, який я також купляв, коли пересаджував їх втретє уже на постійне місце. Чорнозем добре тримав вологу, проте коли почалась сильна спека, то прийшлося ще замульчувати скошеною травою, підсушеною на сонці, і воно робить свою, свою роботу. Удобрювання, мульча, прийоми пасинкування. Все допомогло мені. Звичайно, результати не такі, як на картинці з насінням, але, можливо, це і комп'ютерна графіка. Ну, можливо, ще й якби я застосовував той фітогормон пасліній, про який я говорив, наш український, бризкав би на квітки, то, можливо, було б більше б зав'язів і результат був би приблизний, наближений до цього, що на картинці. Проте, це досить матеріально накладно, ради декількох кущів. Є ще декілька на балконі. Я вже їх не став доставати, щоб, щоб нормально все помістилось в кадр. Проте кращі кущі я достав, і ось бачите, такий, в принципі, результат у мене є. З'являються нові квітки. І тому я розумію, що не треба довго затягувати. Як тільки появились перші червоні томатики, їх треба зривати. Зараз до сніданку собі з'їм і будуть швидше тоді дозрівати нові, бо старі не будуть на себе тягнути більше силу. Я ж їх тримаю не на насіння, а так на споживання, в принципі, зрілості, соковитості, смаку вони вже досягли. Тому так, друзі, що ще можу розповісти? Та, мабуть, все, що ще згадаю, те й розповім в інших відео. Дякую за увагу, ставте лайки, до нових зустрічей.